Робіть ці п'ять вправ кожен день, і ви замаєте нове серце і новий мозок. Ви зможете народитися наново від Бога і станете духовною людиною. Перше, вмикайте кожен день Слово Боже, адже щоб змінитися, потрібно усвідомити наявність проблеми. Перший крок. Це усвідомлення. Ви приймаєте рішення. Я хочу змінитися. Мені набридло жити в постійному занепокоєнні, гніві, непрощенні і у всіх гріхах. Я усвідомлюю свою проблему. Другий крок це розсічення. Як кажуть хірурги, щоб вилікувати пацієнта, спочатку його необхідно розрізати. Розсічення це аналіз і усвідомлення своїх справжніх мотивів. Хильностей і патернів. Чому я постійно негативна? Чому я завжди в депресії? Чому моя перша реакція на все це лють і роздратування? Чому я противлюсь, підозрюю, ненавиджу, не прощаю? Аналізуючи свої звичні програми поведінки, я розсікаю душу і виймаю з себе все негативне, розсічення це сповідь, третій етап це генетичний процес. Я змушую мозок працювати, записуючи свої откровення з Божого Слова, записуючи своє покаяння і свою сповідь. Під записом нейробіологи мають на увазі буквально запис на папері, друк або голосове повідомлення. Коли ви записуєте і проговорюєте, тоді нова божественна інформація прописується в вашому розумі і серці. Потім, четверте, необхідна перевірка. Я перевіряю, перечитую, переслуховую свої записи. І п'яте, я даю собі завдання на сьогоднішній день. Ставлю цілі. Я перемагаю духом вчинки гріховної натури. Я відкладаю всі негативні емоції, злобу, гнів, наклипи, жадібність, лінощі, заздрість, пожадливість і все плотське. Таким чином я позбавляю ці думки сили. Думка це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Тому це ваша відповідальність вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерева життя, святі думки і бажання. Це ваша відповідальність народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його духа і зростати духовно. Господь Ісус Христос все для цього нам дав. Він розіп'яв і пробачив всі наші гріхи на Христі. Христос Воскрес! І ми воскресли з Ним, і посаджені на небесах. У нас є Дух Святий, Слово Боже, є тіло Ісуса Христа, Церква! В нас тече Його свята кров, омиваючи та очищаючи нас від усякого гріха. І таким чином ми можемо перемагати, а переможець успадковує все.